Штурм за штурмом, атака за атакою. 2 роки тому в ці дні терористи день у день кидали всі сили на взяття Донецького аеропорту. Та все марно. Героїчна оборона летовища тривала 4 місяці, аж поки терористи висадили в повітря перекриття нового терміналу. Тоді під завалами опинилися десятки українських бійців. Одним із тих, хто витягнув побратимів із уламків, був кулеметник, десантник 81-ї бригади Ігор Брановицький. Тоді ж він і потрапив до рук бойовиків. Ті катували полонених, допитуючи, хто ж із них той самий влучний кулеметник. Аби бойовики не знущалися із його побратимів, Брановицький зізнався, що це він. Після чого його вбив терорист Моторола. Ми розповідаємо історії нескорених, тих, хто у боротьбі за Україну не шкодував власного життя. І перший герой серії сюжетів – кіборг Брановицький.
Мусієнко Олег. Муся. Загинув.
Бур Андрій Гаврилюк. Загинув.
Яцина Євген, 90-й бат. Загинув. Ігор Брановицький. Натрій. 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 Натрій.
Ми пережили Афганістан, ви втратили батька із-за цієї війни, чи недостатньо для мене втрат? А він сказав: мама, хтось повинен йти.
Аеропорт уже був таким своєобразним символом. Ми розуміли, що наш заїзд може бути крайнім, останнім для кожного з нас.
Познайомилися ми з Ігорем 19 січня, коли його група приїхала в новий термінал Донецького аеропорту. Вони приїхали добровільно, без конкретної команди. Абсолютно кожен з них знав, на що вони йдуть, Ігор в тому числі.
Ми розтоплювали лід же, щоб дати раненим, хто лежав такий, хто з контузіями, хто там відкритий у кого перелом може бути. Ну, ми чули, що під низом же ж хтось стукає. Хоч і казали між собою, що нас зараз подорвуть уже тут.
В ніч з 20 на 21 січня почали наші три групи виходити до своїх, тому там сприятливі склалися умови, був туман, тобто можна було відходити. Ігор був в числі тих, хто добровільно залишився з пораненими, тобто відходити він відмовився категорично.
Я був впевнений, що напевно до утра ми не доживемо. Що там атака там взводом і нас немає, що у нас там кілька бійців і кілька автоматів, тому що все залишилось під уламками аеропорту.
То у мене була артеріальна кровотеча, і тільки завдяки його діям я дотягнув до ранку.
Ми вже як зрозуміли, що підтримки нам ніякої не буде. І потім спартанець, він знайшов тряпку білу, і він пішов до них договорятися коридор для ранених, які залишилися живі, бо за ніч у нас відійшло 5 чоловік. Ігор не хотів здаватися ж у полон, ну, і хлопців жалко теж було.
Как вы себя называете? Киборги, это вы? Кто пулеметчик? 200-й? После чего?
І потім його відвели трошки в сторону, де нас перший раз були поставили під стінкою. Ну і його почали більше збивати.
Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Фамилия, имя, отчество полностью.
Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Год рождения твой.
1976.
Хорошо говоришь на русском.
Коли прийшов тоді вже Моторола, він достав ТТ, перезарядив. Це, каже, це жест доброї волі, каже, щоб чоловік не мучився.
В моєму житті появився момент і зник момент, просто в той критичний момент, коли це було найбільше потрібно. Без перебільшення своїм життям я завдячую йому.
Я ростила не для того тебе, щоб ти воював. От. А він сказав: мама, а якщо кожен із нас отак зробить, так, як хочеш ти, то що буде?
Гинуть краще, на жаль, так воно і є.
Як сказав один із захисників аеропорту, ми дали вам шанс, розумієте? От що ми зробили? Ми дали вам шанс для розвитку. Не втратьте його, а ми вас підтримуємо.
У серпні Ігорю Брановицькому надано звання Героя України посмертно. Завтра у вікнах історія ще одного нескореного Віктора Чміленка, героя Небесної Сотні, який усе своє життя боровся за правду і справедливість.